Це не просто спінбайк, це FitLogic B89 CircleBike. Поєднання дизайну майбутнього, розумної електроніки та відчуття реального тренування просто у вас вдома, коли форма йде в парі з функціональністю. FitLogic B89 вирізняється незвичним стильним дизайном, який одразу впадає в око. Продумана ергономіка, компактна база та кермо з різними варіантами хвату. Усе, щоб кожен рух був природним. Міцна конструкція класу HC розрахована на щоденне використання до 120 кг навантаження. Комфортне спортивне сидіння легко регулюється по висоті, тому байк підлаштовується під будь-який зріст. Тренування стають не лише ефективними, а й дійсно зручними. А після тренування байк легко пересунути завдяки вбудованим транспортувальним колесам. Жодних зусиль, просто нахили й коти. Маховик 8 кг і трикомпонентна шатунна система забезпечують плавний чіткий хід. Подвійна ремінна передача – це тиша, надійність і жодних ривків. 32-рівнева автоматична система опору, якою легко керувати прямо з консолі, дозволяє налаштовувати інтенсивність саме під себе. А кнопка «Стоп» – це безпека одним дотиком. Хочете більше, ніж просто тренування? Підключайтеся через Bluetooth до улюблених фітнес-додатків Zwift, Kinomap і iConsolePlus. Байк передає всі основні дані, включно з рівнем опору, прямо в додаток. LED-консоль відображає все: час, швидкість, пульс, калорії, оберти та навіть вати. А завдяки вбудованому бездротовому приймачу пульсу ви завжди тримаєте контроль. FitLogic B89 CircleBike – це більше, ніж тренажер. Це стиль, мотивація й технології в одному. Обери новий рівень домашнього фітнесу. FitLogic. Рухайся вперед!